І так, вітає вас тайга. Озеро Тіберкуль. Наша подорож. Починаємо з палатки. І пішли далі. Наш лагерь. Місце. Це місце для підготовки дрів. А це сокира. Сокира і дрова. Це є пилочка. От така то пилочка. Так що ми використовуємо і пилку. Це місце, це місце для вогнища. Це камінь, на якому ми перекушуємо. Пішли далі, пішли далі. Так, доброго дня, шановні. Це пан Віктор.
Это ты на видео, да?
<laughs> Все відео можете говорити. І Володимир Васильович, і Віктор Васильович, Володимир Васильович. Так, а тепер, на, на, Віктор, Віктор, а лодочку потім, а тепер на мене наведи. О, і це пан Володимир також.
Давай. Так. Пан Володимир в кадрі.
Гриненко, Гриненко.
О.
Так що давай. Так, це ми збираємося на рибалку.
А тепер.
Не, не ми, а Володимир. <laughs> Володимир Васильович. Так, лодочка готова. В руки весла і махай щодуху. І махай щодуху. О, давай. Допомога. Допомога є. <laughs> Є допомога. Удачної рибалки, Вова. Ми тобі побажаємо. <laughs> От красота яка. О. Так. Ну, а тепер будемо знайомитися з озером Тіберкуль, мабуть.
Попливли, попливли. І зразу побачимо всі види. Це знамените озеро Тіберкуль.
Так може завтра під'їдемо.
Так, та коли ж завтра? Треба ловити його сьогодні ведь. Завтра буде запізно вже. Послухаємо хлюпіт-хлюпіт води. Подивіться, шановні, яка чиста вода. Яка ж вода чиста. Цю воду ми п'ємо навіть без кип'ячіння. Хіба це не дива? Ось там сонце, там сонце. Послухаємо хлюпання, хлюпання хвиль.
Він сьогодні буде е, уїжджати, приїде сьогодні і сьогодні буде назад повертати.
Ні, так потрібно сьогодні обов'язково піймати.
То ми сьогодні, ні, то ми сьогодні могли б і уїхати з ним.
Да. Звичайно.
Але ж
Але, але ж, так от, треба було, можливо, зараз вже їхати. Не на рибалку, а Віть, розумієш?
ні, я маю в виду, що цей. Він буде і завтра тут, бо інспектор буде. Ну, і з інспектором можна поїхати завтра. Або інспектор, якщо останеться на ночовку,
Ну, в будь-якому випадку є що краще сьогодні його побачити, ніж зразу все домовилися. Було б набагато краще. Звичайно, звичайно. Я думаю, зранку ж його не буде.
Ну він, мабуть, що хоче підготовитися. Як інспектор приїде.
Все, ми дуже завдячуємо цьому озеру. Така красота, така благодать. І сьогодні нам повезло, що є сонце. Тут така сонце рідкість, а сьогодні день унікальний. Хлюпання майже морське. Так.
СМС мою не получив. А може і не дивився.